Гостем фестивалю «Прилуцький герць» став почесний громадянин міста Прилуки меценат Юрій Коптєв. Беручи безпосередню участь в урочистостях, присвячених двадцять другій річниці незалежності України та дев'яносторіччю створення Прилуцького району, Юрій Коптєв віддав данину поваги всій Чернігівщині.
Черниговщина – это ведь духовная, духовная это самая часть не только Украины, а всего славянского народа. Там мне Владимир Николаевич показывал, какая была Черниговская, княжество Черниговское. Но оно далеко за Москву заходило, далеко заходило за Москву.
За кілька тижнів почнуться нові та продовжаться роботи з реконструкції у Прилуках, зазначив меценат. Літня перерва була зумовлена певними причинами, але від задуманого ні кроку вбік. Усе має бути завершено до п'ятнадцятого року, який для себе Юрій Коптєв визначив підсумковим з виконання трирічного плану.
Я хочу вот закончить улицу, хочу это сам перенести память Ленина, хочу сделать арку, хочу сделать благоустройство вокруг арки. И, соответственно, потом уже перейти, может, к каким-то глобальным проектам, которые это самое, они, их можно реализовывать.
Юрій Коптєв планує повернутися і до запланованого ще кілька років тому благоустрій старого кладовища по Гімназичній.
Здесь те люди, которые это самое строили Прилуки, те, которые это самое делали все для Прилук, которые оставили свою жизнь в Прилуках. Мы их должны как-то, вот знаете, восстановить, чтобы каждый, кто здесь само жил, жил, он помнил о них. И это наша обязанность их ежедневно думать о них и вспоминать их.
На початок вересня заплановані збори організаційного комітету зі зведення пам'ятника Олександрові Довженку в Чернігові. Цей проект почесний громадянин міста Прилуки називає таким, що має світове значення, адже кінематографічні роботи митця давно стали класикою.
Памятник Довженко будет начало пешеходной улицы Черниговской. Там в Чернигове нет пешеходной улицы. А эта улица будет соединять вот э, памятник Довженко, это самое, и улица в конце там Пятницкая, Пятницкий храм. То бишь она будет красивая, пешеходная, но вот э, надо вот ее доработать. А доработать ее пошел по пути, будет организован конкурс среди выпускников архитектурного э, университета, которых, может, дипломная работа станет это вот именно э, пешеходная улица в Чернигове.
У складі офіційної делегації Юрій Коптєв став бажаним гостем в павільйонах всіх сільських громад району, а зі сцени передав вітання від вихідців з Прилуччини, які зараз мешкають за кордоном.